О, воїни мої! Непереможне і потужне військо королівства Мишляндія! Чи готові ви в бій за свою королеву? Готові! Щоб я стала єдиною і непереможною правителькою солодкої країни! Готові! Святкової країни! Готові! Казкової країни! Готові! Цієї! Як її? Готові! Словом, усього чарівного світу! Готові! Хочу нагадати вам, о мої незграбні воїни-ненажери, що в нас війна! Битва! Великодержавні плани!
Дозвольте доповісти! Ось план захвату території солодкої країни,
Казкової країни,
Казкової країни,
цієї, як її?
Словом усього чарівного світу.
Так, так. Угу. Вільні, ад'ютанте!
Вільні, ад'ютанте! Я кажу вільні! Не до ще до великодержавних планів!
Ось тут ми перетинаємо кордон.
Переправляємося через шоколадну річку. Ні, ми влаштовуємо засаду в руїнах Мигдальбургу. А я кажу через шоколадну річку. А я кажу, влаштовуємо засаду.
А я кажу, що я кажу?
Що ти кажеш? Твій план не годиться!
Мовчати!
Але в цій країні жодного льодяника, жодного горішка,
жодної цукерки не залишилось.
Навіщо ж там сидіти у засаді?
Що ж нам там їсти, гризти?
Може, ви припините свої балачки?
І ми повернемось до плану захвату.
Так от щодо плану.
Якщо діяти за моїм планом.
Та вже ж за твоїм! Твій план не годиться!
Мій план не годиться! Та я тебе!
Припиніть гризтися! Мовчати! Слухати свою королеву! За моїми даними, король Марципан Перший і його вередлива донечка, принцеса Карамель, замислили використати іграшкове військо на чолі з Лускунчиком. Ви ж пам'ятаєте, хто є насправді Лускунчик?
Хто? Це я перетворила його на лускунчика, а насправді він найрозумніший і найкращий учень чародія Дросельмаєра. І якщо він стане собою, то вони вдвох перетворять нас на котлету. Це тебе! Це тебе він перетворить на котлету!
Якщо з мене зроблять котлету, то як же я її з'їм?
Тоді я її з'їм.
Мовчати! Якщо Лускунчик позбавиться мого прокляття, то не бачити вам ні котлет, ні горіхів, ні ковбас, нічого!
Якщо ми цього не побачимо, то й не з'їмо.
Ви напрочуд розумний, ад'ютанте! Нам треба перемогти іграшкове військо, бо великий маг і чародій Дросельмаєр навіть не на котлету нас перетворить, а на...
На сосиску!
Раденькі, що дурненькі! Мовчати! Королева думає. Але є одне але.
Але? А що це?
Але це оте дівчисько, яке допомагає Лускунчикові. Вона, напевно, замислила стати принцесою.
О, я б теж не відмовилася стати принцесою. І от нас тільки мармелад і марципан.
А королевою ти часом не збираєшся стати?
Королевою? Я хочу бути королевою! Горіхи, цукати, ковбаси і все мені!
Мовчати! Королева тут одна, і нікому не вдасться її перемогти. А оте дівчисько потрібно
Ліквідувати!
Так, а з нею усе іграшкове військо на чолі з Лускунчиком. Тільки треба придумати якусь е, хитрість чи підступність.
А може, хтось викличе Лускунчика на дуель?
А ми підступно і хитро всі з іншого боку на нього.
Нема лускунчика! А що таке дуель?
Поєдинок, синку мій. Але це тебе не стосується. Миші, готуємося до великої битви. Кроком руш!